Сьогодні поділюсь з вами рецептом. Я його завжди, мій улюблений рецепт. Натуральніше смаку просто не буває. Це помідорки закриті у власному соці, в томатному. От. І з'їдаються помідори, сок завжди випивається. Всі просять іще. Зробіть один раз і будете тільки так робити. Без оцету, без всяких спецій. Рецепт дуже простий. Для цього вам потрібно спочатку приготувати приварений, віджатий томатний сік. От, і приварити його, щоб не було вже такої піни, щоб таку він мав властивість і вигляд. І берете баночки, я їх не стерилізую, а просто оцтовою кислотою 9% добре промив. От. І вкладаю туди помідорки помиті, щоб не було, дивіться, ніяких гнилих, нічого. Це саме стосується і соку. От, і тоді просто їх постукуючи, провертаючи, щільненько вкладаю туди і заливаю. Оцей сік трошки можна присолити. Але я колись забував присолити, то від того смак не втрачався. Хто як любить. От, і заливаємо просто кип'ячим цим соком. Заливаємо помідорки. Тим часом у вас повинні простерилізуватися кришечки. От. І поставте кастрюльку для стерилізації банок. Тобто ви процес стандартний. Спочатку взяли, залили все соком. Оце, бачите, такого теж не допускайте. Зараз я візьму ножа, присоска присосалася воно, і отут може він бродити і тоді давати вам, вони можуть повзриватися. Тому тут треба так ножа просунути і лезом його поворушити, щоб туди сік попав, потрапив, оцей гарячий. От. І тоді накриваєте стерилізованою кришкою і стерилізуєте 15 хвилин. Закатуєте і чимось укутуєте на добу, щоб воно в тепленькому місці постояло. Всім смачного, раджу вам спробувати.